Усім доброго дня, слава Україні! Поступила вчора важлива інформація. Уже бачили сусідів в полі на закритті вологи. Тому ми теж сьогодні виїхали в поле. Попробуємо трохи закривати вологу. Отака ситуація після зими. Зими фактично і не було, не було снігу. Е, трошки я там копав. Не дуже тої вологи є. Тому я думаю, доцільно зараз проводити таку операцію. Е, поки що буду працювати першочергово під ті поля, які будуть на пізні культури, соя, гречка. Е, до речі, так, це поле після озимого ячменю, і тут три рази, три сліди я працював смарагдом. Ну і от така зараз ситуація. Вирішив закривати ка пе есом. Ну, я завжди ним працюю, тому що щіпки борін на невелику, на невелике поле недоцільно тримати. Тут чотири борони і лапи будуть йти е, ледь-ледь. Все без змін, все як завжди.
Ну, от така робота. Не сказав би, що є досить багато вологи. Непогано розробилося. Хоч заїжджай сій. Їдемо на наступні поля, от такі невеликі ділянки. Де більше до, до півдня нахил поля, то вони е, будуть оброблятися першочергово, де десь на північ, можливо, день-два почекаю. При нагоді вирішив спробувати, як буде получатися після сої. Адже після збирання був тільки один слід з смарагдом. Тут така невелика ділянка пів гектара. І виходить досить погано. Треба все-таки робити смарагдом. Ну, але вже почав, то, то закінчу даний кусок поля. Доволі твердо і доволі багато є е, решток. Відповідно, воно все не заробляється після ка пе ес. Начіплюється на борони.
Відпадає такий варіант роботи. Ну, але не попробувавши, нічого не будеш знати. Де робив три сліди після озимого ячменю, ну там, там чудово. І земля пухкіша, і розробилося добре. Ну і більший час був для розкладання самих решток. Земля доволі вже пересохша. Ще там десь прогнозують якісь дощики. Будуть, не будуть. Ну і в подальшому, начебто, вже плюсова температура, вище десяти градусів. Тут я собі знову роблю експеримент, буде соя по сої. До посіву ще дуже далеко. Мабуть, перед самим посівом ще раз зроблю смарагдом. Це все побачимо. Поки що, поки що складаю плани. Е- як і що робити. Минулий рік я сіяв яру пшеницю, також після сої. Один слід був зроблений на зиму, але я робив, знімав стрілки тільки долотами. А цей рік я зробив стрілками. От. А весною вже робив е, смарагдом другий слід зі стрілками і, і зразу сіяв. Мабуть, прийдеться так зробити цього року. Розглядав два варіанти: або смарагдом і сіяти, або ка пе есом і сіяти. Ну, як бачу, що після ка пе еса погано, так що треба буде робити все-таки смарагдом. Один слід це мало, тут от, і навіть нема що говорити. Залишається позакривати ка пе есом вологу там, де я провів оранку. Відео восени знімав, орав Т сімдесят чотири. Ну, можливо, коли буду там на полі, ще щось зніму. Ну так, сьогодні такий пробний виїзд. Але от навіть пилюка якась є за колесами, не то що говорити.
Радує те, що пневмосидіння почало працювати, зовсім інший комфорт роботи. Трохи спускає десь, підкачувати треба, але в один раз зранку підкачав, на цілий день хватає. Так що то не є критично. Ну що ж, на сьогодні достатньо. Перший виїзд в поле. Всім всього доброго. До нових зустрічей.